Надто гарний. Надто великий. Оце годиться. Тільки чого воно болить? Володарю, де ви ділися? Де ви? Я тут, Дір, це я. І замовкни. Хочеш розбудити всю планету? Хочу.
Гадаєш, ти зупиниш нас, хлопче? Ти навіть гадки не маєш, на що ми здатні. Гноми дуже могутня раса! Не раджу жартувати з... А!
Відійдіть, лохи. Дивіться, як не лох залошить цих лохів.
Потренуємось цілуватись. Випніть його! Випніть його!
Я хотіла наостанок розважитися перед найщасливішим днем життя.
Замовкни. Делегація з Бентвуда от-от приїде. Зніми ці селюдські лахи і вберися нарешті, як принцеса.
Як скажеш, батьку.
Хто гляне на неї, голову відрубаю.
Ого, ви це бачили? Що?
Мене звуть Ельфо, до речі. А тебе як?
Ми прості, скромні люди. В нас немає імен. Можеш звати мене фермером.
Наша їжа не вишукана, та ми смиренно поділимося з тобою.
Ви жартуєте? На вигляд смачно. Досі я їв лиш цукерки.
Цукерки? Ти що, король?
Ні.
Мені прикро, що наша їжа тобі не в радість.
Це просто смакота.
Благаю, сер, ми надто скромні, щоб нас хвалили.
Не можу стриматись. Ви варті похвали.
Ми варті побиття цим їдлом.
Ну, я б краще це таке з'їв, бо це дуже смачно.
Ну все, ти нас перехвалив. Покинь наш скромний дім.
Забирайся, хвалителю.
Ще раз дякую, було неймовірно смачно.
Ти зруйнував нам життя.
Батьку, ні! Ти не можеш убивати кожного, хто мене цілує.
Звісно, можу. Я піймаю тебе, ельф.
Ти ганьбиш мене, вставай!
Мармеладний туман галюцинацій!
О, що відбувається?
Старчі, ти не зомбі.
Не можу стриматись, тіло таке смачне.
Смакота це ти.
Не тисни на мене, я пукну.
Хотів би я мати таку кімнату.
Зараз буде.
А?
Трансформуйся у чорну діру.
Діра? Діра? Нащо казати це слово в заклятті?
Не знаю, просто спало на думку. Вибач, Марку. А можливо, сонечко покращить твій день? О!
Все, з мене годі! Якщо житимеш тут, я виселяюсь.
Розчинимо її.
Іду за кислотою.
Це неправильно.
Її правда. Бий по стінці, як з кетчупом.
Не вбивайте!
Не бійся, ми закопаємо твої рештки і виросте нова прекрасна дівчинка.
Це так не працює! Просто промийте мені мізки.
Що таке мізки?
Падай, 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 падай.
Марку, обережно!
Це будинок Бреда. Ви хотіли на площу розваг? Гадаєш, я з тобою розважатимусь? Ну, можливо, але... Зачекайте, в мене є хлопець.
Йоу, як життя, друзяки?
Боже мій! Літаюча принцеса поні голова!
Фіне, якщо ти не врятуєш мене, якщо я перетворюсь на... Якщо я стану пухирчатим, як вони, прошу тебе.
До цього не дійде, але якщо дійде, я поховаю тебе під гарним високим деревом.
Агов, агов! Я хотів сказати, що якщо я стану геть пухирчатим, тобі доведеться звикати до пухирчатого Джейка. А ти що подумав?
А.